В даному відео ми з вами розглянемо тему, як правильно аналізувати фотографію перед обробкою. Для цього я підготувала вам ось цю фотографію, відкриваємо її в Photoshop, контрол нуль, я її збільшую в повний розмір, і для того, щоб мені почати аналіз, мені потрібно створити шар. Створюю пустий шар, ось тут от є ця функція внизу, і в мене створився пустий прозорий шар. Я обираю пензель, непрозорість і потік на сто відсотків і обираю червоний колір. Чому червоний? Тому що тут в мене в принципі червоного немає, і все, що я тут зараз намалюю, воно буде прекрасно на ньому видно. Розмір я підбираю, ну отак от дивіться, ось такий, щоб мені було видно, контрол зет натискаю, щоб повернутися на крок назад і щоб видалити ось цей малюночок. І починаю з загального аналізу. Що я прибираю на фотографії? Головне для початку прибрати сміття. Що я вважаю сміттям? Ось ці е, гілочки, які стирчать. Ось тут, дивіться, груда землі і на ній тінь лягла на ямочки. Якісь там були впадинки, хтось, можливо, щось копав або хтось із тварин, і тінь впала тут темно, вони дуже кидаються в очі. Ось такі листочки я прибираю. Мені дуже сильно кидається в око ось цей ось корінь, який дерево видалили, вирізали, а сам корінь залишився. Далі мені кидаються в очі ось ці гілки, які на, ну, паралельні, вони мені дуже сильно кидаються і перерізають тут небо. Далі мені не подобається ось ця гілочка, ось це боке, трошечки проглядається небо. Воно, якщо ось тут от кусочками проглядається, то воно ніби непогано виглядає. А коли ось тут от все зелено і коричневе, і такий блакитна плямка, ну, е, я таке вважаю е, грязнинкою і я його прибираю. Інколи я прибираю ось такі, якщо поодинокі жовті листочки, якщо вони десь там незрозуміло де і не створюють ніякого об'єму композиції, я їх також прибираю. Відношусь до цього дотошненько, дивіться, в мене з голови ось тут от, е, гілочка і ось тут от іде. Їх я також приберу. Мені не потрібні ось ці роги, які в неї торчать із голови. Е, і ось тут от також гілочки я прибираю. Для чого взагалі я це роблю? Це все робиться для того, щоб фотографія стала чистіша і глядач не звертав увагу на те, що знаходиться позаду моделі чи спереду. Увага потрібно акцентуватись на самій дівчинці. Далі, дивіться, у мене я наближаю, у мене ось тут от листочки, мені це також не подобається. І ось ці детальки, які близько знаходяться, також я прибираю. Я можу ось ці обов'язково прибираю, що в неї під ногами. Звісно, швидше це все прибрати під час фотосесії, це займає декілька секунд. Але якщо вже не додивилися, то приходиться це все робити в програмі Photoshop. Підчищаю красиво ось ці всі детальки, які мені не подобаються. І можу підчистити ось на деревині зрізи не дуже рівні, і вони трошки вибиваються. Тобто всю цю картину я замальовувати не буду, а тільки ті плями, які мені кидаються дуже в очі. Це по фону. Аналізую далі свою модель. Дивіться, плече вона опустила досить ну, сильненько, і цим самим волоссячко впало, і цим самим сформувався ось тут ніби трошечки горбик. Ось тут би я б трошки його пластикою підрівняла по аналізу. Далі я аналізую, у мене тут волосся іде хвилею, а тут ніби рівне. Для того, щоб це все було в гармонії, я на рівні ось цього зроблю тут легку хвилю, щоб більш-менш все однаково було. І ось тут, це вже майже кінець фотосесії був, і волосся розтріпалося, тобто під хвилю я ще підкоригую ось ці контури. Це те, що я зараз, ну, мені кидається в очі. Так само, коли вона спустила з плеча ось цей край сукні, край рукава, ось тут мені сукня здалася досить великою, тому я її пластикою також підправлю трошечки догори, тоді не так воно буде мішкувато виглядати. По ногам, по позуванню мені подобається все, я це все тоді контролювала і, в принципі, мені ця фотографія подобається, в неї по фігурі все ок. Ну, ось такі моменти. Можливо, ось тут от трошечки по талії звужу, але не факт. Тобто під час обробки, ось дивіться, я ще оцю бачу гілку, ну, тобто, коли будемо обробляти, На це все звертається більше уваги, але аналіз повинен проводитись. Ось тут, наприклад, я і дерево вирівняла, і ось цю ем, незрозуміло, недопилене, мабуть, дерево я б також би прибрала, щоб трошечки більш акуратніше виглядало фото. Тобто дивіться вже, скільки я намалювала. Ось ці моменти, ем, крім того, що вирівнювати тон шкіри, тобто я бачу, що в неї ось тут от шкіра е, трошечки пурпурова, е, так світло, е, якщо упало, якщо у неї тут шкіра красивий колір, то тут десь воно через волосся упало в тінь і трошечки пурпуровий відтінок дало. Я його також прибиратиму. Як прибирати пурпуровий ось цей відтіночок, у нас є в попередньому інтенсиві урок, тому можна переглянути там. Обов'язково по цьому ж принципу підрівняю колір пальчиків. Взагалі круто під час фотосесії робити масаж, типу втирати кремчик у ручки, тоді не буде ось такого ефекту. Але ми тут старались тоді бистренько це все відфотографувати, тому що нас ледве пустили на цю територію, щоб сфотографувати дійсно на оцих, на цій деревині, там ще на фоні ферма типу стояла, і дуже круто виглядала взагалі локація. Дуже багато ось цих дерев порізаних було. В мене є ці фотографії в профілі, можна і на них подивитися. І через те, що нам не було часу робити такі розминочки, це все швиденько відбувалося. Тобто ось ці моменти, до речі, за допомогою штучного інтелекту я б ще прибрала ось цю гору землі, бо тут будівництво починалося, через те нас трошечки попросили вийти і <laughs> не фотографувати тут. Але ми попросилися, і сторож нас впустив. Тобто, за допомогою штучного інтелекту я б тут зелені якоїсь додала і взагалі була б пісня. Як працювати зі штучним інтелектом, в мене є такі уроки в повному курсі «Професійна обробка з нуля». Тобто, дивіться, ось цим методом я собі позначила зону своєї роботи. До речі, я ще б тут трошечки перспективу б змінила і трошечки б ось тут от звузила б фотографію, тим самим видовжила б свою модель. Про це також я, здається, розповідаю на попередньому, розповідала на попередньому інтенсиві. Якщо ні, то в курсі це точно є. Я ці деталі всі розповідаю, здається, в перших уроках.
Тоді і ось ця частина ноги видовжиться, і вона виглядатиме набагато стрункішою. І ось цей, оці каляки-маляки я інколи вимикаю, працюю, створюю, наприклад, копії шарів, додаю якісь свої нові шари, тоную, десь щось прибираю, але періодично вмикаю. І, наприклад, якщо я зробила чистку, я беру гумочку і там, де я, наприклад, підчистила, я е, так, не на тому контрол зет, не на тому шарі протерла, і е, потім я, наприклад, ось підчистила, я, наприклад, підтерла тут. І е, таким методом я е, на перших е, початках свого е, старту, коли починала обробляти і не могла ніяк систематизувати свою обробку, не могла зрозуміти, ну, у мене дуже багато часу виходило на саму обробку через те, що я довго не могла зрозуміти, що ж мені тут обробляти. Я зробила одне і сиділа потім думала, що далі з цією фотографією робити. Але коли ви зробите ось цей повний аналіз, коли ви пропишете списком, що ви будете за чим робити, тоді у вас робота набагато пришвидшиться.